Волонтерський рух олександрійців переходить на другий етап. Про це на зібранні активістів говорили підприємці, які активно допомагають військовим у зоні АТО. Головував на зустрічі очільник волонтерського руху, керівник приватного підприємства Володимир Стадніченко. Своїми думками про поїздку в АТО він поділився з побратимами.
Що якщо ти пообіцяв солдату, що ти його поміняєш в окопах за місяць, двадцять сьомого серпня такого-то року, ти його поміняй двадцять сьомого серпня такого-то року, які б умови не склалися. Якщо навіть туди треба десантну дивізію висадити, звільнити ту територію, але вивези людину, тому що у нас виходить так, наобіцяли, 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 не виконують, не виконують, не виконують. І тоді ж воно виникає зворотня реакція, починаються сумніви, починаються протести, починається недовіра. А недовіра – це іржа. Коли хлопці відчувають, що ми з ними, в їх зникає той момент песимізму чи зневіри.
Володимир Конюшенко, який активно співпрацює з військовими в зоні АТО, в спілкуванні обов'язково визначає складові вантажу, що потрібно буде доправляти наступного разу. Останнім часом їх заявки змінилися.
Потребують зараз одної з найперших – це ремонтні запчастини для БТРів, ЗІЛів, УАЗів. Це від свічок до ключів, наборів ключів для ремонту машини, шланги і таке інше, таке інше. Тобто це фактично ті речі, які дають їм можливість в польових умовах відремонтувати ту техніку, оскільки, ну, відверто кажучи, техніка, ви бачили, якого там всі шістдесятих років, вся, ну, так само і скати, і так само і там взагалі все, і масла йдуть туди. Я думаю, що якщо зараз вибирати між їжею, наприклад, і тими теплими речами, да, там куртки теплі і таке інше, то вночі вже плюс дев'ять спокійно буває, то, звичайно, теплі речі треба в першу чергу. Якщо вибирати між теплими речами і інструментами, да, то, звичайно, в першу чергу треба інструменти, щоб техніка поки... Оскільки буде працювати техніка, будуть вони, для них це життєво, скажімо, важливо.
Активіст волонтерського руху Сергій Кульга після певних перемовин з міською владою озвучив нову ініціативу – новий етап волонтерського руху.
Потрібно ремонтувати ту техніку нашу. Наше місто промислове. І ми хотіли в'язати ту техніку, ми плануємо такі заводи, як рудоремонтні, є, які вони тяжку гірничу техніку ремонтували, і може на їхніх і інші підприємства, котрі в змозі ремонтувати таку серйозну техніку, О, як, наприклад, танк чи Б Т Р.
З цією ініціативою волонтери вийшли на міського голову, і Степан Цапюк підтримав ідею.
Допомога і організаційні питання вирішити це можна.
О, з тим, щоб, наприклад, відремонтувати той танк і його обізвати чи Олександрії, чи інше. Наприклад, воїн, який у нас на погранзаставі Амвросіївському розбили, його направили до підрозділу на навчання на командира танка. Це наш этот, Олександр Реченников такий. От. І можна було взяти шефство, наприклад, або над цим танком, або можна виїхати в слідучу поїздку в той же Артемівськ, де ті танки стоять.
За словами Сергія Кульги, Олександрія – це місто з доброю транспортною розв'язкою, і ремонт бойової техніки саме тут значно спростить її доставку у зону бойових дій.